Тоді це е, відправляти.
Ми його зареєструємо, але просто зараз ми не можемо поставити номер.
Да, будь ласка.
Він ще повинен пройти в системі е, цю процедуру, розумієте?
Да. Я можу вам тільки написати, що я його отримала.
Да.
Все.
Да, ось, будь ласка, візьміть і поставте тут мені номер вхідний, що ви його отримали.
Ні, не треба мене знімати, будь ласка. Потому що я сейчас вообще поліцію визову.
Ну, а чому я не? Ні, ні, ви не маєте права, ви не маєте права.
Перестаньте мене.
Ви не маєте права.
А ви маєте право?
Ви службова, ви нас, ви, ви
Ні.
Наташ, позвони юристу, будь ласка.
нас, ви, ви знах...
Позвони юристу і позвони Ольгі Олександровні.
Позвоніть юристу, позвоніть юристу.
Виключіть вот эту камеру, будь ласочка. Виключіть її.
Ви, нас, ви службова особа? Ви службова особа?
А, х- а хто ви? Я навіть не знаю, хто.
Я людина.
І я людина.
Я людина, я прийшла до вас, що ви мені зареєстрували.
Ви навіть не представилися, хто ви є, ви навіть цього документа в очі не бачили. Ви тільки що знаєте, ви тільки що мені мені представилися.
А ви знаєте? А ви знаєте, а чому я повинна вам відповісти?
Наташ, Наташ, давай звемо юриста.
Чому я должна перед вами від, е, відчитуватися?
Ми звемо юриста. Ви не повинні відчитуватися, ми просто задаємо вам просто питання.
Ось так, будь ласочка. Тому я вам ще раз кажу, поставте мені тут вхідний, що ви отримали цього листа від мене. І все, і, будь ласка, можете.
Володимир Миколаївич, срочно підійдіть сюди, бо мене вже на камеру знімають. Ну, тут е, є деякі нюанси, давайте.
Наташ, не нервничай. А Ольга Олександровна є?
Ну, можна набрати, спитати.
Да, будь ласка.
Хай, під, хай підходить, да?
Да, да, да.
Оля Олександрівна, підійдіть, будь ласка, до мене зараз срочно, тому що тут е, виникли деякі питання такі дуже серйозні.
Якщо цей лист ви не в змозі відповісти мені, на, на, ви його повинні його перенаправити.
Ми в будь-якому випадку, ви не переживайте, ми в будь-якому випадку вам відповімо.
Ви повинні його перенаправити. А, а от, от я, да, да.
Ми відповімо вам.
Ну ось, я, я ж за...
Чого ви думаєте, що ми, ми обов'язково відповімо.
Ні, я нічого. Ну ось я знаю, що ви відповісте.
Якщо ми приймемо цей запит, ми відповімо.
Да. Якщо ви, у вас немає інформації, то, що я вам надала, якщо ви не володієте, то розпорядник повинен її перенаправити.
Якщо ми знаємо, куди перенаправити, якщо ми не знаємо, куди перенаправити, ми просто фіксуємо, що у нас цієї інформації нема. І кажемо вам, ми ж не ми вправі володіти всім,
Угу.
Добрий день.
що...
Ольга Олександрівна,
Добрий день.
Ольга Олександровна, у нас
дивіться, очередной мене вже на камеру знімають.
просто тут яке питання? Залишають, вон, е, на, від нас вимагають, по-перше, нам не представились, вимагають е, зареєструвати і, і тут поставити номер реєстрації. Ми, ми зараз цього зробити не можемо. Зараз. Ні.
Ні, просто м- вони просять, щоб я його прийняла. О, о, Ми питаємо, яку саме інформацію ви хочете, щоб ми вам надали. Людина, яка не представилася, нічого, вона призналася нам, що вона навіть її не друкувала, не знає, що там написано, вона його просто нам принесла і з нас вимагає і ще на повишених тонах.
Ні, ну,
Ну, це ви можете собі вигадувати що завгодно. Я перед вами відчитуватися не повинна.
підождіть, ви залишили запит?
Чи не зв'язано?
Залишайте запит.
Да, я хочу залишити, щоб мені поставили просто вхідний номер, щоб ви його отримали.
Я вхідний зараз не поставлю, тому що я не зареєструю.
Прийдете і він зараз не зареєстрований, зараз розпишуть і вам потім переставлять номер.
Я просто можу, що я його отримала.
Отримати, можеш поставити, що отримав, напишеш, та й все.
Так і Наташа так сказала, не
Без номера отримано, вам напишуть. А в чому претензія?
Ну, а чому це, чому це в податковій мені е, ставлять?
Ну ви ж не звіт здаєте.
І чому мені в податковій е, пи- пишуть, пишуть е, ж вхідний номер, що вони отримали?
Це запит. Підождіть, це, це запит. Послухайте, вхідний номер – це якщо ми реєструємо е, документ якийсь, а це ваш запит.
Так.
Ми його приймаємо у вас.
У вас так не вам стидно.
Це не жалоба, це просто запит. Ми вам напишемо.
Да, запит вимога. Я вимагаю, щоб мені надали від, відповідь і, і про волевиявлення.
Е, Я, я просто не бачу тут, про- е, тут, Ольга Олександровна, ще яке питання. Я не бачу, щоб тут було написано, що це запит на публічну інформацію.
Ну, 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 запит,
Звичайний запит – це просто місяць.
А чому немає
Запит на публічну
вимога.
адреси?
інформацію, ну вимога, воно ж нічого
А я не написала.
Ну, ми вам на- ні, ну вимога, ну це ви вважаєте, що вимога є терміни щодо надання відповіді на запити, на публічну і на звичайну.
не... У вас нема синьої ручки? Будь ласка. Тут після мобільного, так?
Ось і получите, ви залишаєте.
Є на звернення, а є на запити.
М, Ну це ж не звернення.
Ну, з-
Це ж запит.
Да, це ж не звернення, так, це запит.
Це запит. Да.
запит від, ну, хоч
Ми...
В- І вимога.
запит, хоч звернення, хоч лист від фізичної, дивіться, фізична особа.
Я ж не можу вам писати, що і я з'їзд- це я відправляю вам листа і про е, е, с- своє волевиявлення. Я ж не можу це все вписувати в- у ШАП.
Послухайте, незалежно від того, фізична особа, ви його назвете лист, запит, заява, будь-що.
М?
Це буде просто звичайний запит, це звичайний запит.
Ну, це для вас фізи... Так, це фіз... для вас, да.
Для мене це звичайний запит, для, для юридичної особи запит.
Для вас це, да.
Ну,
Це для вас фізична особа, а для мене це я, я є людиною, а не фізособою. Будь ласка, поставте мені вхідний і будете там далі е, дискусію свою проводити ви.
ну як ми, підождіть, як ми можемо його поставити вхідний, якщо він не зареєстрований?
Ага.
Для цього є термін. Прийдете завтра, вам поставлять вхідний, як зареєструють.
Х- Добре, в- по телефону.
Або сьогодні напишуть отримано.
По телефону я подзвоню і ви мені продиктуєте.
Продиктують номер вхідний.
Це у вас
І будете
Да, да.
додаток іде.
відраховувати місяць від цього
І місяць
І
терміну.
отримаєте.
все.
Не п'ять днів, місяць.
Да, не п'ять днів, тому що це не запит на публічну інформацію.
І мені зробили витяги. Да. Це просто зв- ми зареєструємо
Ми нічого не порушуємо.
Це на ваш, це на ва, це на, на вашу, у- це на, на вашу
як просто звичайний запит. Е, ні, це по законодавству.
А ви були в
е,
Це на наш розгляд.
нашій квартирі?
розгляд.
Были?
Це на ваш розгляд, да.
Це на наш розгляд відповідно до законодавства.
Я не буду вас вимагати і захватати за.
Так. Сказали, я Звичайно, звичайно, ви
Да, будь ласка, поставте,
А де ви працювали?
отримаєте відповідь.
що ви його
У нас?
Де я
отримали.
Да.
Наташа, о, пиши, що просто отримала. Вони потім позвонять і скажеш номер. Все, які тут проблеми в цьому абсолютно
Хорошо.
М, Бачите?
немає. Це вже друге, е, це це саме, вже вони робили один запит?
Я не знаю, хто вас що тут робив.
От, ні.
Я взагалі е, сама по собі
Та ні, ну просто,
Ні, вони не робили.
людина.
та ви
Не, ні,
Да,
можете бути.
треба дивитися.
не знаю.
Щось мені знайоме, звісно. А, ні, ні, то Підкова була.
Ні, до вас я ніколи не
Ні, ні, ні,
Не робила, але вигляд
зверталась.
ні, ні.
А, можливо,
такий, як був.
Да, да.
я до вас і е, щось і е, присилала.
Ні, ви, ні, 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 це не ви були.
Ну,
Я вже не
Да.
я просто вигляд такий, як був.
пам'ятаю.
Таке саме, да, да.
І ті, с- сло- ті слова, все, все.
Да, ті ж самі висловлювання, і марочки, і вся решта, да.
Да, і марки ті самі. Просто запит уже був такий, такий, точно такий.
Да, такого плану був запит.
Угу.
Да, і
Дякую.